Це просто случайность така. Така, ребят. Що? Беремо наш диск. І я зроблю всі цвіта. Отак. Отак, в... ні, отак просто. Так, одну лінію, так. Жирну лінію кожному цвету. Провіримо, що вийде. Таку жирну лінію. Тепер візьмемо такий. Жирну лінію. А оцей цвет ми не будемо додавати, бо він е, почти весь цвет забирає. Нам ж інтересно, який вийде. А то сразу буде, як завжди, розовий. І оцей заберемо. Ну там отак трошечки, одну полоску. Отак капельку зробимо. Ось отак. А все остальне, знаєте, я хочу покрасити. Знаєте, в який цвет? Ні, це фіолетовий, він, він це він забере цей цвет. Забере. Все остальне я хочу зеленим зробити. Все остальне. Ось такий диск у нас получився. Ось такий, якщо не було видно. Давай його положимо. Ребята, воно не покрасилось вообще. Угу. Ну все. Весь цвет зробився із-за розових. Ну, я так понимаю. Фух, ну вони мене і, подві... і підвели, звісно. А тепер я, дивіться, що хочу зробити.
Тепер хочу взяти диск і розкрасити його в один цвет. Пробую розкрасити цим, щоб вода хорошо покрасилась. Имею в виду. Вот так каждый цвет вот так зроблю. Конечно, сложно його красить. Ось якийсь такий диск у нас получився. Що, два я вже взяла? Що такий диск? Давай положимо його сюди. Ой, а що з ним? Що, сосулька? Така якась вода у нас получилась. Тепер усе, скільки у нас дисок. Дисків. Давай тепер покрасимо його в цей цвет. Як сложно. Ось щось таке у нас вийшло. Ось таке. Давай положимо його в нашу воду. Ой. Ой. Ой, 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 ой. Що з ним?